Ну, це вже другий раз. Перший раз дві минути понадобилось, щоб знайти його.
Пішов і взяв, і пішов. Пішов на електричку, потім приїхав на Сейм.
Ви розуміли, що злочин вчиняєте?
Звісно, розумів.
Надо було пробачить Артемке ту кофточку.
Да нет, это надо было просто кота запустить. Если
У ході реагування на повідомлення про відкрите заволодіння майном з магазину одягу було вилучено записи з відеоспостереження, що знаходились в торгівельному залі. З отриманими прикметами на пошуки злочинця був орієнтований весь особовий склад. Нашим співробітникам вдалося оперативно розшукати правопорушника на одній з вулиць міста. Останнього затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення особі про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, а саме грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Слідство триває.